Всіх глядачів мого каналу, хто дивиться давно мої відео, то знає, що у мене є цитрусові рослини. Апельсини, лимони, мандарини, кумквати. Зараз в кадрі у вас кумкват кумкват Маргарита. <laughs> Кумкват Маргарита. А оце кумкват Біг Маргарита. Тобто вони відрізняються плодами. Якщо тут от ось такий от плод, бачите, великий, от, то кумкват Маргарита має менші плоди, але вони дуже смачні і солодкі. Кумквати завжди в мене квітнуть, ну, пізніше всіх інших цитрусів, і тому і достигають вони теж пізно-пізно. Тобто давно вже зняті були і мандарини, і клементини, і апельсин, вони переквітли, а залишилось от тільки бергамот, от у мене залишився, і кумквати. Бергамот, він молодець, бачите, він і плоди висять в нього, і от він дає прирости, і квітне. Тобто сьогодні я зніму ці плоди, тут, виходить, 4 плода у нього. От, і щоб рослина могла далі розвиватися спокійно, то я їх познімаю. І інші рослини от вже закінчили цвісти, це фрагола. Бачите, он є завість. Ну, квіт дуже сильно, сподіваюся, що він мені щось там залишить, якісь плодики. В цьому році на ньому було 6 штучок було апельсинів. Так, дуже квітне от Клементин Клемінулес, ну, не знаю, як він оце все витримає. Он дивіться, скільки в нього квітів. Це от просто, так сказати, море квітів. І він, бідний, і листя скидує, і, в общем, ну, але квітне. <laughs> І, значить, так як це... Ой, зараз пройду по своєму лісу цьому, бо тут не повернутися. Для того, щоб кумкват почав свій новий рост, то я сьогодні зніму ці всі плоди. От, і ну, дам йому добривка і можливість, щоб він нарощував далі свої прирости. Оце, от бачите, сірі квіточки, це вже теж повідцвітали. Це клементин. Ну, десь зав'язі вроді як і є. Ну, це він ще буде нормувати, тому не знаю, як, от бачите, нав'язалася, але чи буде, як там буде зав'язь, не знаю. Ну, в общем, Що можу сказати про кумквати? В принципі, вони вирощуються, як і всі інші цитруси. Тобто взимку вони у мене стоять в зимовій теплиці. Тут температура, ну, не більше 10 градусів, ну, 7-8, отак, максимум 10. Стоїть обігрівач, от, і він підтримує температуру, ну, на полу там і 5 градусів, а де в повітрі там побільше. Ну, такий от, ще раз показую вам врожай, тому що <laughs> зараз все познімаю. Кумквати їдяться з шкірочкою. От я поклала на... Вже приготувалась, тому що одною рукою знімаю, так сказати, да? І поклала отут от, а ну, підождіть, включу віси, бо приготувалася. От, і розрізала той кумкват. Ну, хотіла його взвісити. От бачите, от вони розрізані в розрізі. Оце кумкват Біг Маргарита один, а інший кумкват Маргарита. Щось мої віси не включаються чомусь. Не знаю. Зараз. Чаюсь, прийшлося виключити телефон для зйомки, щоб розібратися з цими вісами. Ну, от, виходить 41 грам на вісах. Це Біг Маргарита. А Маргарита, він буде менший. От. У нього, ну, почти 14 грам, да? Ну, це я зняла такий плодик не самий високий, вірні, великий, так, щоб по-чесному. От дивіться, взагалі вони без кісточок. Але оці я розрізала всі, і вони всі з косточками. От. Але у них дуже смачна оця шкірочка, тому їсти треба кумквати разом з цією шкірочкою. Ну, косточки получаються тоді, коли вони запилюються бджолами на вулиці. А вони ж влітку у мене всі стоять на вулиці, всі ці рослини. Тобто не в теплиці стоять, я їх виношу, вони всі будуть на вулиці. Ну, отак от показую ще раз вам врожай. От, і сама буду переглядати <laughs> на цей врожай, дивитися. Ну, отак у мене теплиця, он, бачите, тут от квітів дуже багато. От, і, в принципі, тут все змінюється. Ці квіти заїхали недавно, а взимку тут були інші рослини. Ну, на все добре. <laughs> Бажаю вам того, щоб ви ну, мали якісь бажання вирощувати якісь цікаві рослинки, тому що цитруси, от якщо хтось захоче з вас зайнятися цитрусами, то вже <laughs> ця ідея вас не покине. Знаєте, як коли гортензії там садять, от у мене багато гортензій, то Ну, а там якась пропала гортензія, посадив іншу, там, або ще що-то. А за цитрусами, ну, переживаєш, як за своїми дітьми. І от коли вони квітнуть, такий запах стоїть, запах жасміну. І, знаєте, приходиш сюди в теплицю, тут прямо сеанси ароматерапії. Дуже мені подобаються, я прям цілий рік чекаю цього цвітіння. Ну, от, в принципі, я ж кажу, що той, хто спробує хоч посадити хоч один цитрус у себе мати, то потім однозначно цю справу не покине і однозначно буде цікавитися цими рослинами і вирощувати їх. Ну так, на все добре.